Командир танкової роти у двадцять два роки – це історія про морпіха сорокової бригади берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти. Сергій ще курсантом звільняв Київщину, потім були запеклі бої в Торецьку, нині він з підрозділом на Херсонщині. Зізнається, бути молодим командиром непросто, але його побратими об'єднані єдиною метою – знищити окупантів. Як нині танкісти полюють за ворогом, дивіться далі.
Можна сказати, початок війни я вже зустрів в танку. сімдесятидвоєчний танк, ще тоді ми лише почали вивчати танки, а тут кажуть, ти будеш навідником гармати.
У свої двадцять два роки Сергій вже командир танкової роти сорокової бригади берегової оборони. Сам він з Івано-Франківська. Велику війну зустрів ще курсантом.
На початку війни в мене був танк і мій екіпаж – це молоді хлопці, ми його назвали «Фокс». З цим танком побували в гарячих точках Києва, це Буча, Ірпінь, Гостомель. О, там ми на початку війни зустріли своє, як сказати, і бойове хрещення.
Бойове хрещення Сергія в лавах сорокової бригади берегової оборони було у Торецьку. Там з побратимами підтримували піхоту. У запеклих боях, каже, як для командира, головне було, аби вижив екіпаж.
Кожен твій виїзд – це саме головне, це привести живий екіпаж. Поставлені задачі виконати і привести свій екіпаж цілим. Я самий молодший в мене в колективі, потім є ще на роки шість старший, а решта вже чоловіки, яким за сорок і більше років, ну, доводиться ними командувати.
Микола показує нам своє робоче місце механіка. Його бойове хрещення було також у Торецьку.
Завтра буде рівно півтора року, як я тут. Е, А машиною кермую з... Вже машиною кермую майже півтора року.
Нині бійці на Херсонщині. Сергій розповідає, тут найголовніша небезпека для танків – це дрони.
Ти спокійно виїжджав і тільки боявся ворожий танк. Або вже якусь керовану ракету ПТУР. А зараз ти виїжджаєш і ти боїшся, що з неба в тебе дрон залетить.
Танки нині одна з пріоритетних цілей ворога, бо коли наші захисники накривають вогнем позиції росіян, ворогу важко визначити, звідки був обстріл.
На лівому березі противника відпрацювали дуже добре. Також, як можна сказати, ця зброя вона є дуже ефективна і використовується для того, щоб противник не міг знайти, звідки і з яких відстані по ньому працюють.
Аби захистити бронетехніку від ворожих ударних дронів, Сергій показує нам спеціальні захисні сітки.
Щоб не було, не було пряме попадання в техніку, ми застосовуємо такі сітки, що спереді, що зверху, накриваємо маскувальними сітками.
Ми питаємо Сергія про так зване перемир'я. Він в нього не вірить. У відповідь показує нам нещодавно понівечену ворогом техніку.
Було у нас влучання Баржуючого боєприпаса противника. Пошкодив приціл навідника. По цих звуках, як працює ворожа артилерія по наших е, населених пунктах, то сказати, що це все те, що розказують, це просто брехня. Вони поки не захоплять повністю Україну, у них війна не закінчиться. Тому ми маємо відстоювати свої позиції, маємо свої території відстоювати. Ми стараємося працювати і робити все, щоб вже закінчити цю війну.
Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, Даніїл Сліж, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.